Доброго дня! З вами компанія Ультра Меблі. Сьогодні ми вам розповімо про нашу новинку. Це м'який кут КРІТ. Габаритний розмір у нього 250 на 210 см. Висота по спинці 71 см. Комфортне сидіння та м'які подушки забезпечать вам затишок та зручність під час відпочинку. Цей чудовий диван поєднує в собі дуже міцну таку зручну конструкцію та елегантний дизайн, що буде доповненням будь-якого простору та будь-якої домівки. Диван можна обирати в різних кольорах та різних тканинах, а також як додаткова функція ви можете обирати для себе колір ніжок. Механізм трансформації дивану «Дельфін». Спальне місце він має 130 на 200 см. Завдяки тому, що в наповненні у дивану пружинний блок Бонель, вам буде дуже комфортно на ньому відпочивати. Навантаження на одне спальне місце в дивану до 120 кг. Якщо вам сподобалась саме ця модель або ж вам потрібна більш детальна консультація, ми будемо вас чекати в наших салонах або в нашому діректі в інстаграмі.